І так, лот номер 1 зараз у нас в ефірі. Лосіни, бріджі. Ціна за 1 кг становить 4,5 долара. Мішечок іде вагою 25 кг. Вартість мішечка 107,5 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Замовляємо як із відеоогляду, можна також і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків, які не показувалися. Відправлення здійснюється у нас щоденно, в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні ми і відправляємо. Присутні всі розміри. Позиція йде під кодом 35, лосіни, можуть зустрічатися бріджі, але переважно тут лосіни. Ціна за 1 кг 4,3 долара. Мішок іде вагою 25 кг. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день 4376 гривень. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Для замовлення цього лоту вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ось як бачите, великі розміри тут також зустрічаються, але позиція в цілому йде всіх розмірів. Ціна за 1 кг лосін під кодом 35 4,3 долара. Мішечок іде вагою 25 кг. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день 4376 гривень. Хто ще не встиг придбати дану позицію, хто бажає замовити, замовляємо. Замовляємо не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків, які не знімалися. Відправки у нас щоденні з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Зараз вашій увазі презентований лот номер 1, перший мішечок лосіни під кодом 35, всіх розмірів ідуть, різнокольорові трапляються. Для замовлення саме цього лоту вам достатньо написати нам «беру, забираю мішечок номер 1». Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите, дана позиція лосін йде більш такого, можна навіть сказати, спортивного плану.
Тапаємо, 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 друзі, по прямому ефірчику, ділимося лайв-трансляцією. Кому сподобалася саме ця позиція, замовляємо. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Ось це все у нас один мішечок 25 кг. Присутні всі розміри, різноманітні йдуть модельки. Позиція йде під кодом 35 лосіни по 4,3 долари за кілограм, мішечок вагою 25 кг. Вартість такого лоту 4373 гривні за 25 кг. Є фірмові модельки відомих брендів. Кому сподобався цей лот, замовляємо, а для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення, беру, забираю і мішечок ваш. Розмірний ряд присутні всі розміри. Ось такі, як бачите, спортивного плану трапляються. Кому сподобався саме цей лот, пишіть нам, беру, забираю і мішечок ваш. Відправляємо з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України.
Майки первый мешок я думаю.
Угу. Так, друзі, це у нас перший мішечок лосін під кодом 35. Кому сподобався мішечок, сподобався лот, замовляємо. Можна замовляти не лише із відеоогляду, а й без огляду лотів, які не знімалися, не відкривалися. Ось це все у нас один мішечок 25 кг. Кому сподобався, пишемо, беру, забираю. Зараз викладемо огляд цього лоту і продовжимо. Далі у нас в ефірі ще один.